Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні буде у нас така тема, дуже цікава. Я от вже робила пару відео на такий нішовий арабський арабчик бренд Kajal. От хочу з вами продовжити цю тему. Я далі продовжую знайомитися із їхнім брендом, з їхніми парфумами. І мене дуже зацікавив один парфум. У них оце kajal masa. Я так зайшла до крамниці парфумерної, дивлюся, їхній бренд же ж поцікавився, думаю, там яка новинки, туди-сюди, дивлюся, стоїть такий флакончик гарнючий, красивий, такого зеленого-зеленого кольору. Я люблю зелений колір. І така фляшечка дуже багата, красива, і кришечка, ну, у них безподобні, безподобні у них оформлення їхні і презентація їхніх оцих флакончиків, кришечок, коробочок, ну, радує глаз, як то кажуть. Ну, думаю, зелений колір. Шикардосно, це ж такий повинен бути е, якийсь він озоновий, такий свіжий, такий з зеленню, такий багатий. Думаю, раз у них такі прекрасні такі аромати були. І ананасовий такий був шикарний, і е, думаю, ну цей взагалі буде шикарний. Підійшла ж так, кажу, що продавцю, покажіть мені ж, будь ласка, консультанту я попробую, потестю на собі, візьму одливанчик чуть-чуть на пробу, тому що з ароматом треба пожити, поспати, потім його куплять, як я кажу. І, ну, мені дала вона, я так нанесла на себе, і ви знаєте, була так приємно здивована, що це взагалі. Я б ніколи не подумала, що зеленого кольору парфум такого бренду видасть таку зразу мені ноту цікаву. Я ось зараз нанесу на себе. О, о, все. Пішов аромат. Аромат дуже багатий, аромат дуже цікавий, аромат такий, знаєте, нішовий. Він унісекс, підійде і для чоловіків, і для жінок. Дуже красивущий, дуже багатий, такий глибокий, глибокий, насичений і зовсім не похожий на свої фруктові аромати. І чим же ж він не похожий, я вам зараз кажу, то тим, що він от зовсім не такий. Він якийсь такий, як вам сказати, дуже мені схожий на хижину у моря від Амуаж. Я зразу не, не зрозуміла, я так нанесла на нього і відчула зразу таке, ви знаєте, таке якусь смолянистість, таку тягучу і таку от мінералами. Мені зразу він запах, от мінералами запах, потім морем, потім молюскою, потім аж рибою начебто мені віддав він. Потім він постояв і такий якийсь тягучо бальзамічний зробився. І в мене зразу так от в голові побігли, побігли, побігли такі мислі. Думаю, де ж я чула вже такий, де я чула, що ж це за аромат такий схожий? І згадала, що в мене хижина у моря, о, Амуаж.
От хто не може вже знайти амуаж, а дуже полюбляє цей амуаж, хижина в морі, Бечхач, передивіться, будь ласка, до kajal masa. От не дивіться, що він зеленого кольору, він обманчивий, він обманчивий. Він от точно, от тут написано на тому, на фрагматиці, от його ноти, написано слива мирабель, імбир, грейпфрут, бергамот. Що я вам скажу? Ну не відчуваю. От водяні ноти, да, є. Пачулі є, кардамон є, вітівер, амбра є, ваніль, гвояк і кедр. От, ну фіалочка може ще буде. Отак. Отаке чуть-чуть буде, але воно буде пізніше. Як він на вас так трошечки постоє, ви на себе його нанесете, походите з ним, він, ви знаєте, от зразу видає, я от нанесла на себе, я отак скільки час, години чотири чи п'ять я дивувалася йому. От я дивувалася, що він так міняється. Він дуже похожий на муражівський, але у нього своя ізюминка. Він, як отак на вас довго постоїть, він, він такий густий, густий, томний такий, шлейфовий, неймовірно. Я так вийшла з крамниці, легенько на руку нанесла і одливантичок собі взяла. Ще хочу попробувати, тому що він мені щось, ну, більш такий, знаєте, чоловічий, і він більш такий, ну, гарний, гарний, ну, більш на зиму. Не знаю, ще буде дуже тепло, випробую, тоді вам розкажу свої враження. І в мене вже є амуаж. Навіщо мені два похожих аромата? Я рахую, що це не потрібно. Тим більше, що там ціна, звісно, у нього дуже висока, набагато він коштовніший, ніж його, як кажуть, браття менші. І що я вам скажу? Він отакий, я вам зараз розкажу, як він. Ви як тільки на нього, на, на себе його наносите, зразу він видає таким смолистим, от таким смолистим ароматом, густим, томним, який гортує вас. І коли я вийшла на подвір'я з крамниці, за мною такий шлейф був, і він якийсь так мене огорнув, як кокон. От що значить ніша? І я так, як ото в своїй, знаєте, атмосфері опинилася. І я так іду, а він так все время от такий смолистий, такий аж ладно мені навіть, аж чуть-чуть, як підкажу, як ото, знаєте, коряга така морська, або лодка, що ото одне море таке солоне б'є, б'є хвиля, і десь костер рядом був, там палили. І воно це так пропиталося, а потім воду вкинули, і воно це в морі, в морі, оце воно пропиталося цими молюсками, цією рибкою, цією водорослями, цією солею, оцим деревиною, яка дуже довго лежала. Аж такий, ви знаєте, аж таким віддає е, е, чуть-чуть аж погрібністю такої, от де багато бочок із вином, таким дорогим, дорогим віскі, таким вином, таким настояним. І оця, іменно оця бочка, ця дошка, оце такий прям аромат. І він так довго мінявся. Мені навіть деколи казали, що аж мені як рибою його трохи чуть було. От в амуажі я такої нотки не відчувала. А там оце, а знаєте чому? Тому що, як він вже трошки постояв, почав виходити, як я вам скажу, Ванілін, во, ванілін і солодо, якась така солодиночка в ньому. От такий ваніль вимішався з цим усім, і чуть-чуть, він не нудний, бо ні, ваніль не кондитерська, а от така якась, ви знаєте, така будуарна. І чуть-чуть солодкість якась пішла. І, напевно, тут ще піддало аромат звучний такий амбра. От амбра, да. І кедр, вітівер от підмішується. І він такий робиться то дзвінкий, то томний, то густий, то димний, то ванільний, то солодкий, то він заховався взагалі його. Так то не почула, то мені відчулося якийсь запах водорослів, то мені відчулася якась солона-солона вода, то таке, як наче доноситься з моря бризг такого свіжого озонності, такої прям озонності дзвінкої, як начебто ось-ось дощик повинен е- початися. Ви знаєте, дуже красивий аромат. Аромат такий мінливий, такий різний, але я його всього раз випробувала на собі. І більш не пробувала. Хочу ось, коли буде дуже тепло, коли буде дуже сонячно, хочу нанести його на себе, попробувати. І мені здається, що він буде дуже гарно дивитись, прекрасно буде дивитися. Ви знаєте, коли от у відпустку на море його взяти, мені кажеться, то він буде такий красивущий, гарнющий, багатющий. От дуже буде гарний аромат. От спробуйте, красивий. Бачу його на такому ухоженому мужчині з дорогою машиною, якимсь керівником офіса, або просто підприємцем, або такий, що знає собі ціну. Бачу цей аромат на такій вродливій, статній паняночці, яка вже щось у своєму житті здобула, знає собі ціну, знає ціну всьому прекрасному, умною, грамотною, теж керівником або якоюсь вумен-леді. Дуже красивий. Не бачу його на прогулянці, не бачу його вдома, не бачу його там, як кажуть, в маршрутках, в садіку, в крамницях. Бачу його от так в офіс, десь на відпустку, в ресторан, ділову зустріч, на норкову шубку, ну, десь так, знаєте, на кашемірове якесь пальтечко, якийсь, ну, такий одяг більш до шерсті. Ну, хочу літом ще випробувати, але мені здається, що літом він теж буде дуже гарно дивитися, десь так, знаєте, до води, на море поїхати, на річку десь, басейн, може, було б навіть непогано. Ну, краще, мені здається, на море, тому що він от такий солонкуватий, огортучий, багатий. І який він оманливий і хитрий, от дуже хитрий аромат. Ви знаєте, він Не дивіться на нього, що він зеленого кольору, і не дивіться, що він такий в стразах, і такий той, ви подумаєте, що він такий більш свіжіший. Ні, свіжості тут зовсім нема. От я б, наприклад, більш до чорної фляшечки його віднесла. От до темної, такої чорної фляшечки з камінням сваровським. От, от, от більш йому так пасувало. Чого вони його зеленим зробили, не знаю. Може, інтригу яку щоб зробити. Ну, а ви напишіть, в кого є цей аромат, свої враження, хто вже носив, хто його знає. Може, ще там які нові аромати в них вийшли. Дуже гарний бренд. Дуже мені цей араб сподобався. Буду далі тестувати, пробувати, знайомитися з цим брендом. Гарний бренд, прекрасний і різноманітний. От кожен його парфум звучить по-різному, як ота загадка, інтрига. Прекрасні аромати, мені подобається цей бренд все більше і більше. Буду дуже вам вдячна за ваші коментарі, підписки, лайки. До побачення, до нових відеозустрічей.